За крок до трагедії для мешканців п'ятдесят шостого будинку, що на вулиці Стрийській, вихідні могли завершитись трагічно. У неділю ввечері жителі під'їзду на сходовій клітці виявили полум'я, яке охопило газову трубу, після чого одразу зателефонували до надзвичайників. За словами спеціалістів, газ почав просочуватись назовні через розгерметизацію фланцевого з'єднання, яке з роками зносилось. Хтось з мешканців, можливо, почув запах і запальничкою або сірниками намагався знайти місце витоку, через що і запалало. Допоки вогнеборці гасили пожежу та охолоджували водою розпечену до червоного трубу, газовики замінювали зношену прокладку. Поломку вдалося ліквідувати за лічені хвилини до трагедії.
Тривалий витік газу міг би заповнити сходову клітину даного будинку, і газоповітряна суміш, зрештою, в результаті якогось чиннику, це або використання відкритого вогню, або навіть спрацювання якогось електричного приладу, могло спричинити до доволі таки потужного вибуху, який би міг призвести до руйнації.
ем ен есники застерігають мешканців від перевірки газових з'єднань за допомогою відкритого вогню. Це необхідно робити за допомогою мильного розчину, але найкраще про витік газу одразу повідомити фахівців.